Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав двадцять цікавих фільмів минулого року, які ви могли пропустити. Поїхали! Кар'єра молодої прекрасної акторки Мадлен складається не найкращим чином. Лише коли дівчина зустрічає іменитого продюсера, в неї з'являється надія отримати першу серйозну роль. Успіх дійсно приходить, щоправда, вельми несподіваним чином після зустрічі з Мадлен продюсера знаходять мертвим. Дослухавшись поради подруги адвоката, дівчина заявляє, що скоїла злочин з метою самозахисту, після чого стає однією з найвідоміших персон Парижа. Однак справжньому вбивці такий стан речей зовсім не по душі. Талановитий найманий вбивця Морган Гейнс виконав десятки замовлень та завжди ретельно підходив до своєї роботи. Одного разу кілеру доручають не зовсім стандартне завдання. Він має ліквідувати шестеро людей, які перебувають у різних точках світу. Досить скоро Морган з'ясовує, що його жертви також професійно займаються скоєнням вбивств, і вони в свою чергу отримали замовлення на його усунення. Опинившись у смертельній небезпеці, найманець намагається вийти переможцем у битві з колегами та дізнатися, хто замовив його вбивство. На початку двадцятого століття Парижем проходить жахлива чутка про те, що у місті орудує новостворена злочинна банда під назвою Apaches. Вони влаштовують хаос на вулицях, грабують та вбивають, занурюючи усіх місцевих жителів у стан непереборного страху. Молода дівчина Біллі проникає в їхню спільноту, щоб помститися за смерть брата. Вона планує розібратися з кожним головорізом та в результаті дістатися їхнього чарівного ватажка, до якого в неї несподівано спалахують почуття.
Молодий темношкірий житель гетто Фонтейн займається продажем заборонених речовин. Одного разу наприкінці робочого дня він гине від куль конкурентів, проте наступного ранку прокидається живим, нічого не пам'ятаючи. Фонтейн вирушає забрати борг у сутенера Сліка, який заявляє, що на власні очі бачив його смерть. Їхня подруга Йо-Йо теж переконана, що чула постріли, до того ж вона згадала підозрілий автомобіль на місці вбивства. Простеживши за ним, трійця раптово знаходить підземну лабораторію, в якій проводять жахливі досліди над жителями міста. Досвідчений поліцейський Боб Гайтавер дізнається, що його колишню дружину вбито, а доньку викрадено сатаністами. Офіційне розслідування ведеться повільно та безрезультатно, тому Боб звільняється з поліції та береться за справу сам. Щоб дістатися до таємничого лідера культу Сайруса та врятувати доньку, детективу знадобиться допомога дівчини Кейс Гардін. Вона прекрасно знає усіх членів банди, адже колись дівчині вдалося вижити та втекти з їхнього полону. Коли Бекі була ще дитиною, до її будинку увірвалися злочинці. Вони вбили батьків дівчинки, і сама вона тільки дивом залишилася живою. Минуло багато часу, і зараз Бекі живе разом зі своєю опікункою в невеликому містечку. Проте одного разу жахлива історія повторюється. До їхнього будинку вдираються грабіжники, які забирають усі цінні речі та улюблену собаку дівчини. Бекі вирішує не чекати допомоги від поліції та робить усе, щоб помститися своїм кривдникам.
Буквально нещодавно Крістін вважалася цілком порядною жінкою, проте наразі вона має стати суворим лідером мафіозного клану. Так сталося через те, що дідусь, якого вона фактично не знала, помер, однак перед цим він встиг заповісти Крістін свою злочинну імперію. Шокована колишня домогосподарка має намір відмовитись від ролі голови надзвичайно небезпечного бізнесу, проте давні приятелі та підлеглі дідуся наполегливо виконують наказ колишнього боса. Молодий студент Джо Ранс мріє стати інженером та намагається зібрати грошей на оплату наступного семестру. Одного разу з'являється можливість вирішити фінансову проблему, вступивши до місцевої збірної з веслування. Той, кого запросять до заповітної вісімки, отримає безоплатне житло та перспективу вирватися зі злиднів. Тренер веслярів Елвін Албрексон помічає в Джо потенціал та приймає в команду. Важкі тренування приводять новачка до фізичного виснаження, проте кохання зразкової студентки Джойс дає йому мотивацію не здаватись та йти до своєї мети. Простий менеджер готелю Себастьян Маніскало планує провести відпочинок зі своєю чарівною нареченою Елі в розкішному маєтку батьків дівчини. Разом вони продумують чудовий план, як провести вихідні, проте Еллі наполягає, щоб чоловік також запросив свого батька Сальву. Несподівана обставина змушує Себастьяна хвилюватися, адже його старий зовсім не схожий на власників маєтку. Він працює звичайним перукарем та володіє, м'яко кажучи, дивакуватим характером.
Молода закохана пара Люк та Емілі будує комфортне майбутнє в Нью-Йорку. Вони обидва працюють аналітиками у великій компанії, якою керує вимогливий та нещадний Кембл. Одного разу він пропонує Емілі підвищення. Вона стане головним менеджером та візьме на себе більшу відповідальність. Для Люка підвищення коханої стає неприємною несподіванкою, з якою він намагається примиритись. У той час, як Емілі починає усвідомлювати, що її партнер зовсім не справляється зі своєю роботою. Одного разу звичайний фермер Коул знайомиться з привабливою дівчиною Сенді. Вона одразу справляє приємне враження на чоловіка, а їхнє перше побачення стає найкращим у його житті. Однак на всі повідомлення, які він пише дівчині після зустрічі, вона нічого не відповідає. Недовго думаючи, він вирушає до Лондона, де зараз перебуває його друга половина. Проте одразу після прибуття Коула схоплює банда злочинців, яка вимагає видати потрібну інформацію про Сенді. Одного разу контрабандист Ендрю Тортон скидає з літака партію наркотиків над національним парком у штаті Джорджія, після чого стрибає з парашутом, випадково б'ється головою, непритомніє та розбивається насмерть. Один пакет з забороненою речовиною знаходить та з'їдає величезний ведмідь, внаслідок чого він стає вкрай активним та агресивним. Невелика група поліцейських злочинців, туристів та школярів несподівано стають на шляху непередбачуваного хижака.
У недалекому майбутньому існує біотехнологічна компанія, яка надає послуги омолодження багатіям. Усе це відбувається за рахунок бідних людей, які погоджуються віддати роки свого життя за фінансову компенсацію. Одного разу успішний співробітник компанії Макс, який купує у жебраків їхню молодість, сам опиняється по вуха в боргах. Його молода дружина змушена віддати тридцять вісім років свого життя, щоб погасити борги, у той час як Макс прагне за всяку ціну повернути їй молодість. Приваблива Тес повертається до рідного міста після служби в Іраку, борючись з алкогольною залежністю та посттравматичним розладом. Незважаючи на проблеми у спілкуванні з людьми, вона вирішує прийти на вечірку з нагоди одруження своєї молодшої сестри. Несподівано в самий розпал веселощів будинок оточує банда таємничих озброєних чоловіків, які починають вбивати гостей одного за одним. Тес починає обороняти будинок, намагаючись в будь-який спосіб захистити себе та інших дівчат. Мішель та Ален кохають один одного та мріють про весілля, однак перед цим вони ще мають познайомити своїх батьків та обговорити з ними деталі майбутнього одруження. Їхній задум провалюється практично з першого моменту, хоча самі наречені ще навіть про це не здогадуються. Виявляється, що їхні батьки давно знають одне одного та зберігають безліч таємниць. Батько Мішель та мати Алена зраджують своїм половинкам, ті в свою чергу також відчувають один до одного романтичні почуття. Коли дві родини зустрічаються в одному будинку, це призводить до несподіваних наслідків.
Під час проведення рятувальної місії з евакуації групи місіонерів повстанці збивають вертоліт тактичного підрозділу В М С. Єдиним, хто вижив на борту, виявляється старшина Річард Мірко, який, незважаючи на загибель своєї команди, вирішує продовжити виконання завдання. Незабаром Річарду вдається знайти автомобіль місіонерів разом з п'ятирічним хлопчиком, який дивом залишився живим. Мірко планує доставити дитину в безпечне місце, проте вороже налаштовані повстанці намагаються завадити досвідченому воїну. Детектив Лукас Бойд проводить масштабне розслідування серії безжальних убивств, які можуть бути пов'язані з сумнозвісним африканським ритуалом. Поглиблюючись у матеріали справи, чоловік усвідомлює, що йому необхідна людина, яка розуміється на відповідній культурі та звичаях. Незабаром детектив звертається по допомогу до професора Маклза та просить розшифрувати ритуальні елементи скоєних злочинів. Намагаючись докопатись істини, поліцейський та вчений стикаються з опором місцевої влади, яка скептично ставиться до їхніх методів розслідування. Молодий вчений Гріфін поспішно знищує сліди власних експериментів, оскільки до його квартири ломляться домовласник та судовий пристав. За мить до того, як їм вдається вибити двері, Гріфін перетворюється на невидимку, після чого стається потужний вибух. Тим часом Аделіна недовірливо читає інформацію про серію злочинів, ймовірно скоєних невидимою людиною. Коли поранений Гріфін опиняється в будинку Аделіни, жінка надає йому притулок, навіть не підозрюючи, до чого це призведе.
Марен – молода дівчина, яка веде скромний спосіб життя та разом з цим приховує нав'язливу пристрасть до вбивств. Подорожуючи країною у пошуках своєї відчуженої матері, вона зустрічає харизматичного волоцюгу на ім'я Лі, який поділяє життєві принципи дівчини. Трохи поспілкувавшись, вони приймають рішення об'єднатись та вирушити на пошуки жінки разом, навіть не підозрюючи про те, що їхнє прагнення вбивати людей може стати нездоланною перепоною в їхніх відносинах. Броуді Торренс – досвідчений пілот, який готується виконати черговий цивільний рейс. Незабаром літак опиняється в зоні найсильнішого шторму, проте капітану Торренсу вдається безпечно виконати посадку на маленький філіппінський острів Джоло, що перебуває під контролем озброєних повстанців. Усі члени екіпажу розуміють, що роботу з їхнього порятунку вже розпочато і треба лише протриматись до появи рятувальників. Однак їхні плани руйнує несподівана поява бойовиків, які беруть усіх пасажирів в заручники. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!